Що, guys, всім привіт. Вже пройшов реєстрацію. Вага була 81,9 кг, при допуску 82. В цей раз набагато легше зайшли вагу. Розраховували на те, що зріст замірюють менше, ніж на Арнольді, тому що на Арнольді я трошки піднявся на носочки. Старався максимально витягнутися, тому що не, ну, по-іншому зріст було зробити неможливо. Ось, тому все вийшло. Зараз вийшло все набагато легше. Ну, звичайно, до цього було дуже багато роботи, але вага вийшла набагато легше, це дуже добре. Форма, я дуже задоволений зараз. Залишається 4 дні, 5 днів, 5 днів до виходу. Через 2 дні починається вже загрузка. В цей раз на реєстрації почував себе досить впевнено, вона пройшла досить швидко. Одразу зареєстрували команду, одразу буквально максимум хвилин 30 ми постояли, може 40, і одразу зареєструвались. Це вперше так швидко відбулося, бо завжди ми чекаємо дуже велику чергу. Всі втомлені, всі вже голодні, чекаємо, чекаємо. А в цей раз дуже швидко, класно. Після реєстрації я пішов одразу, зробив кругове тренування. Завтра ще буде кругове тренування. І потроху збільшуємо вуглеводи і починаємо загруз. Тому це відео я хочу зняти повністю всі 3 дні загрузки, показати все, як ви любите. Я буду просто їсти, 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 їсти. І третій епізод буде це вже зі змагань. Тому так, реєстрація пройдена, готельчик офігенний, настрій офігенний, почуваю себе реально дуже добре. Мабуть, це найкомфортніший мій такий зараз стан. Не знаю, як буде далі, але найкомфортніший стан, коли зараз у мене є 4 дні повністю підвестися спокійно, без нервів, без напряга, поступово-поступово збільшуючи вуглеводи. Тому психологічно я готовий, я вважаю. Формою задоволений, залишилося просто її наповнити, тому що зараз я пустий, дуже мало глікогену в м'язах, але це питання часу. Тому слідкуємо далі. 3 дні загрузки, все, кожен прийом, кожен прийом я буду показувати, зважувати, писати. Зараз трошки ще варений, треба відпочити. Окей, мабуть, на цьому закінчимо. Побачимось далі.
Всім привіт! Сьогодні вже четвер. Починається моя загрузка. Перший день загрузки, як я обіцяв, я буду все показувати, кожен прийом. Тому зараз на годинку 7:30 ранку. Я завжди готуюся ретельно, все по часу собі планую, щоб все добре засвоїлося. Сьогодні в мене перший день, тому в принципі їжі буде небагато. По плану всього 400 вуглеводів. Вага сьогодні в мене вже 84,9 кг. На зважуванні було 2 дні назад 82 кг. Трошки попив води, вага повернулася, і сьогодні починаємо загруз і вже підводку до сцени. Перший прийом, як він виглядає. Це 120 грам рису, суха вага, 3 яйця та половина авокадо. Білку небагато, зараз білку багато і не треба. Зараз головне, щоб засвоїлися всі вуглеводи. Тому так, 400 вуглеводів, 1,5 білків, 1 грам жиру сьогодні по плану. Далі буду показувати, що у мене буде, в принципі, по всім прийомам. І окей, я починаю, вже голодний. Приємного вам, приємного мені. Перший день загрузки, перший прийом. Починаємо. Як я цього чекав. Сподіваюсь, в цей раз буде загрузка набагато легше йти, ніж на Арнольді. Тому що тоді було дуже мало часу. Зараз часу більше. Тому поступово, нікуди не поспішайте, вже все розпланував, буде 6 прийомів. В общем, все покажу. Я снідаю. Приємного перегляду. Погнали. Купимо вже на сніданок. Він тут з 8. Я їв рано. І зараз час другого прийому їжі. Якраз зараз покажу вам, що є тут на сніданку, які тут є спокуси. І потім вже побачите мій другий прийом. В общем, вибору до хіра. І смаколиків також. Так, і другий прийом на сьогодні. 95 грам вівсянки. Запарив кавою, дві порції кави спробую. І взяв також собі соус зірошний. Тут 2 калорії на порцію.
Кава буде, думаю, гірка, ну і так, щоб було трошки смачніше. Тому так, це мій другий прийом. Зараз уже 9:30 ранку, тобто через 2 години після першого я вже маю другий прийом. 95 грамів вівсянки і в номері ще поїм 40 грам горіхів. Погнали! Я вже дуже голодний. Час 10, тобто вже пройшло майже 3,5 години. Їжа реально пролітає дуже, дуже easy. Значить, тут у нас 400 грам макарон і 80 грам, а, 90 грам яловичини. Трошки овочів, кориця. І, до речі, я не казав, сьогодні по плану 4 грама солі. Все зважено. Кориця, ну, макарони також додаю. Трошки для смаку. Вид просто кайф. Перший день загрузки летить просто чудово, що мені подобається. Дуже голодний. Це у мене 120 грам рису, суха вага, 60 грам філе та 40 грам ананасу, так, чисто для смаку. Але, в принципі, воно і так заходить. І трошки овочів. Я зараз більше їм салатів. Тобто це не помідори, не огірки, не айсберг. Беру руколу в основному, тому що там трошки менше води. От, воду ми вже рахуємо. Ну, в принципі, <laughs> як і раніше. Ось, тому так, рис, філе, білку, в принципі, багато не треба на загрузки. Тому основа — це вуглеводи. Рис і трошки білку. Сьогодні такий день. Їм, позую і сплю. А, до речі, також дуже важливо позувати. Дуже, дуже важливо позувати під час загрузки. Я стараюсь робити це кожні два прийоми. Два прийоми поїв, трошки прожався, щоб розуміти, чи мене наповнює, чи я відчуваю м'язи. Ось, тому зараз поїм і, мабуть, подрімаю півгодинки, попозую. І потім далі їсти, їсти, їсти. Окей. Не знаю, <laughs> зайде вам це відео чи ні, але мені дуже цікаво завжди дивитися, як хтось їсть. Окей, добре, третій, четвертий прийом. Наразі, поїхали. П'ятий прийом такий самий, як третій. 400 грам макарон, 80 грам яловичини і трохи овочів. В принципі, все стабільно. Все стабільно, все летить. Зараз пів на восьму, ще буде останній прийом, уже безвуглеводний. Так, як завжди, кориця, залишки солі і по класіки. Мені приємного і продовжуємо далі. Іде легко, нагадаю, я голодний, перший день, погнали.
Так, другий прийом, уже 8:10. В принципі, не сказати, що я голодний, але нормально, їсти можна. 150 грам вівсянки, 50 грам, блін, така тверда, ну просто мінімальна води. Так, 50 грам філе і 20 грам горіхів. Також, як завжди, кориця. І трошки додам соусу зеро, як вчора показував. Сфокусуй. Це мій другий прийом. Їм. Думаю, сьогодні буде трошки важче. Сьогодні по плану 700 вуглів. Так, ну, тому я і почав так рано. Перший прийом був о 5:30, 5:40. Тому так, другий прийом починаємо і далі побачимось. Погнали. За чесно, заходить не так легко, як вчора. Не так, що я прям кожну годину голодний вже. Тим більше порцій більше, по 150 грам. Води менше вже, ніж вчора я кидаю. Кашу також менше розварюю. От, але подивимось, це тільки другий день. Не переключаємося. По-моєму, все йде по плану. Наступний прийом також дуже просто. 120 грам рису, суха вага, 100 грам філе та 50 грам ананасу. Ну і трошки овочів. Все стабільно, все як завжди, апетит хороший, іде добре. Продовжуємо і дуже смачно. Реально крутий плюс, по часу розрахував, що є можливість підігріти. Тому заходить набагато краще, ніж на Арнольді, коли їв холодну їжу. Ну і дуже сильно поспішав. Зараз якраз не поспішаю. Зараз тільки перша година, я вже з'їв 4 прийоми. Окей, продовжуємо.
Вона була. Поки я зростав, ось чого я навчився. Гаруй, як віл. Мій батько був головою місцевої поліції. Він був тираном і дуже жорстким офіцером.
Дивлюсь серіал про Арнольда. Не знав навіть, що є такий серіал. Тому дивлюсь серіал і якраз наступний прийом. Так, макарошки. 150 грам макарон і 80 грам яловичини. Який це прийом, я вже збився з рахунку. <laughs> Це просто наступний прийом. Зараз трошки подрімав, почуття дуже добре. Так, тому показую прийом і дивлюсь серіал.
Учень. Та й батько Арнольде, спробуєш наступну вогонь, а потім постановив.
Ми зараз на місці проведення змагань. Зараз якраз Катя виступає. Так, на годиннику 7:30 і це вже п'ятий прийом, походу. 150 грам макарон, 2 яйця і 50 грам вівсянки. Кричу, бо тут дуже голосно, щоб ви мене почули. Передостанній прийом, ще буде останній вечір, якраз, думаю, зараз поїм. Скоріше всього, буде потім позування у нас в готелі, також покажу, як я і казав. Тому да, зараз дивимось виступ, їмо шостий прийом і побачимось далі.
Двойной бицепс спереди. Рома, бицепс жестче. Бицепс сбоку. Ром, поясницы прогнись и жопу назад. Еще. Еще. Во. Локоть прижми. Дожимай, дожимай, дожимай. Миш, трицепс сбоку, произвольная рука. Выдох. Во. Хорошо затягивает. Ну, у Ромы, у Миши все по плану идет как бы.
<clears throat> Форму ви бачили, позування пройшло. Останній прийом, сьомий на сьогодні. 150 грам вівсянки, 35 грам горіхів та трошки ананасу. Трошки це 50 грам. Так, останній прийом на сьогодні, 11 ночі. Другий день загрузки, заходить легко, завтра останній. Завтра з самого ранку йдемо до тренера, він гляне форму і далі вже будемо робити остаточні корективи, планувати, що буде по загрузці на третій день і так далі. Так, ну що, традиційно 5:30 ранку і мій сніданок. Мій перший прийом, знову говорю пошепки, тому що ж, думаю, всі сплять. 150 грам рису, 40 грам ананасу та 2 яйця. Останній третій день загрузки і завтра вже на сцену. Зараз поїм, годинку подрімаю і підемо до тренера, щоб він нас подивився, і далі вже буде план на сьогодні готовий. Тому так, я снідаю і починаємо останній день загрузки. Погнали!
Жопу назад.
Жека. Так, перевірено.
Угу.
Фух, так, прийшов з готелю тренера, вже отримав план. Сьогодні 1200 вуглеводів і бажано з'їсти їх до 9-10 вечора. Тому зараз вже 8 ранку. І другий прийом — це 200 грам вівсянки і 20 грам горіхів. Так, ну думаю, сьогодні буде важче, тому треба робити все чітко по графіку. Зараз я собі розпишу план по дню, щоб чітко все встигати, кожні 2 години. Весь об'єм пропишу. Це дуже важливо, щоб їсти не просто по бажанню, а чітко тоді, коли треба, щоб все з'їсти. Так, отже, другий прийом: 200 вівсянки, 20 горіхів і все. Починаємо, бо часу мало. <clears throat> Солі сьогодні, як і було, 4-5 грам. Ввечері, можливо, будемо додавати. Окей, побачимось далі. Так, ну що, скучили? <laughs> Я так. І третій прийом їжі готовий на сьогодні. Взяв в столовці якраз, щоб наготувати. Там у мене рис є готовий. Зараз якраз готуються макарони, щоб швидше поїсти. Так, значить, тут у мене 400 грам рису в готовій вазі. Я все рахую і в готовій, і в сирій. Але зараз один прийом буде у мене такий. Значить, 400 грам рису в готовому вигляді, 2 яйця та 200 грам картоплі. І трохи овочів. Вже дивлюсь другу серію серіалу про Арнольду. Блін, тут такі інсайди, просто, ну не те, що інсайди, просто реально дуже круті фрази, дуже сильні мотивуючі фрази. <laughs> Якраз зараз це їм і прям мотивуюсь. От навіть послухайте.
Едмунда Гілларі, який першим підкорив Еверест. Його запитали, що перше спало на думку, коли він досяг піку та роззирнувся навколо. Він сказав: "Я побачив іншу вершину вдалечині і відразу почав планувати новий маршрут, щоб підкорити ту вершину".
Think about. Тому <clears throat> ставимо нові цілі, нові маршрути. Окей, а зараз моя ціль з'їсти цей тазик. І побачимось на четвертому прийомі. Він вже буде через 2 години. Знаєте, що найважливіше ви маєте розуміти, Планування. Планування раціону — це дуже важливо. По часу, тобто, коли об'єм великий, тут не вийде їсти там, коли ти голодний, там брати з собою їжу, окей, як вийде, може поїм, може не поїм. Коли об'єм великий, то треба чітко розраховувати, скільки, коли ти і що ти будеш їсти. Ось, я вже знаю, що в мене засвоїться добре, що важче, коли краще з'їсти м'ясо, коли краще з'їсти яйця і так далі. Тому яйця засвоюються легко, м'ясо трошки важче. Також по об'єму крупи я варую. Не завжди там у мене там це 200, десь може бути менше, десь може бути більше, дивлячись, який там білок і так далі. Тому, знову ж таки, планування. Плануємо свій день, плануємо свій раціон, і тоді у вас все вийде обов'язково. 1200 вуглеводів на сьогодні, так, звучить важко, але подивимось, не я кажу, що я це зроблю. Ось, по плану 1000-1200. Ось, я не буду сильно загружати ШКТ своє. Ось, тому буду дивитись по ходу. Вчора 700 зайшли дуже легко, тому подивимося, як сьогодні зайде ця цифра. Окей, тому так, планування, планування через планування. Приємного мені, приємного перегляду вам надалі. І побачимось на четвертому прийомі. А так, зараз про планування. Зараз тільки 10 ранку, а в мене вже третій прийом. Think about. Окей, побачимось. Так, з'їв свою порцію і розумію, що, в принципі, можу ще. Трошки, тому насипав ще собі 75 рису сирого. У мене якраз був готовий 150. І 20, 15 грам горіхів. Да, тобто, знову ж таки, по відчуттях. Якщо розумію, що можу ще, роблю ще. Окей, це додатковий такий прийом під фільмас. Опс. Ну, через 2 годинки буде вже повноцінний. Погнали. Так, next meal. Четвертий. Четвертий meal. 2 години пройшло, зараз 12:20. І це 150 грам макарон і 50 грам рису. Змішав. <laughs> Все, що залишалось, зараз буду йти на обід. І там ще планую взяти 3 порції макарон. Так, трохи овочів, що в мене залишилось, це рукола і кориця, сіль, класика. Так, в принципі, голодний, нормально. Надалі ще до хера їди. Але <laughs> я впораюсь, планування. Так, добре, значить, четвертий прийом летить. Сподіваюсь, залетить.
Ми продовжуємо загрузочку, але, до речі, трошки вже приводжу себе в порядок. Моя найнеулюбленіша частина — це бриття. Ну, обличчя то ладно, а тіло — це, звісно, дуже довга історія. Ну окей, не суть. Так, четвертий міл. Ось так він якось виглядає. А, да, і забув. І яловичина. 60 грам. Білку ще менше сьогодні, тому що вуглеводів більше, треба, щоб вони засвоїлись. Тому, да, 150 макарон, 50 рису та 60 грам яловичини. Let's go! Let's go! Макарошки я люблю. Та й, в принципі, жрать люблю. Все, приємного.
Мільйонів доларів, як попередній, а
Ну що, не втомились? Я вже втомився рахувати, тому це буде просто наступний прийом. 200 грам макарон і 70 грам філе. Трохи... Мабуть, треба все-таки поспати. Трохи кукурузи та шпинату. Думаю, це відео буде дуже довгим, але мені самому <laughs> дуже цікаво буде потім його переглянути і подивитись, скільки ж в мене влізло цих макарон до цього рису. Але, чесно, ну, хочеться все одно. Зателефонують, що забрав всі макарони з кухні. Окей, я відповім. Мені приємного і побачимось на наступному прийомі. Бум! А волосся все менше, менше і менше. Їжі все менше, але вона не закінчується. Наступний прийом 250 грам вівсянки, 2 дольки грейпфруту та 25 грам горіхів. Цікаво, до речі, напишіть, хто скільки вівсянки їсть зранку. <laughs> Ну, таку порцію я ще ні разу не їв. У мене максимум це було завжди, ну, 100, 120, 150, да. Тут 250, ну і вівсянка реально мені зараз заходить. Тому я обрав зараз на прийом її. Така міні-порція, трохи солі, трохи кориці і дві дольки грейпфруту, так, чисто для соку, для смаку, щоб не було сильно сухо. І знову ж таки, під ці офігезні види. Чикс. Моя вівсяночка. Єпс. Let's go далі. 200 макарон, 70 філе. Іде вже важче. Let's go.
Ну, бургери заходять легше. Це факт. Так, ну і класика. Малютка, Биг Мак. Такий реально маленький Биг Мак. Вообще. Останній, третій. ЗАГРУЗКА закінчена. Останній день закінчений. Завтра вже змагання. Тому зараз лягаю спати. Дуже втомився. Озеро. Давайте, до зустрічі. Далі буде відео зі змагань.
Hubrii representing Ukraine.